Так, додамо до нашого прикладу для демонстрації двовимірних крапок ще один вимір. Давайте попрацюємо з тривимірними крапками. Тобто додамо ще один вимір до наших прикладів. Ну, що для цього потрібно зробити? У нас є клас Point два D. <clears throat> Давайте зробимо тривимірну крапку. Ну, давайте поступимо таким чином. Оголосимо клас Point три D. Но <clears throat> ми тут будемо використовувати можливість Java, взагалі можливість О О П, а саме наслідування. Ну, немає ніякого сенсу використовувати, зараз описувати усі три виміра, ну, два із них X, Y, а третій буде Z. Ну, в нашому випадку достатньо розширити клас Point два D. Тобто Point три D буде розширювати клас Point два D. Тобто extends. Так, хвилиночку, гляну на час. Так, extends Point два D. Point два D. Ось таким чином запишемо. Ну, не обов'язково описувати усі поля, ну, а саме X і Y. Нам достатньо в нашому випадку, так як ми записали, описати лише третій вимір Z. Double Z. Написати конструктор. Public Point три D. Ну, звичайно, в конструкторі повинні бути всі, <clears throat> всі виміри. І X, і Y, і Z. Тобто буде double, double X, double Y, double Z.
Тепер в цьому конструкції передаються і X, і Y, і Z. Ну, що з ними робити? Ну, оскільки у нас, значить, point три D наслідується point два D, то достатньо викликати, значить, метод суперкласа, ну, конструктор суперкласа point два D, щоб він ініціалізував, значить, двовимірну крапку. Це можна записати так. Супер X Y. Супер X Y. Це виклик метода суперкласа, а саме конструктор point два D. Ну і з виміром Z поступимо так, як ми поступали для X і Y в класі point два D. Тобто присвоїмо this Z буде дорівнюватися просто Z, параметру Z. Так, ну і доведеться метод distance переписати, бо у нас, по-перше, тут параметр буде інший. От, ну і зміниться безпосередньо формула для розрахунку. Ну, тут я пропоную вам самим порозмислити, як вона зміниться. Я запишу просто, значить, итог. Значить, взагалі все дуже просто. Поки я тут буду записувати цей метод, ви вже, мабуть, встигнете здогадатися, що як тут буде виглядати. Ну, точно так же пишемо public distance, distance. Ну, і тепер параметром буде point три D, оскільки ми працюємо вже з тривимірною крапкою. Так, скопіюю просто так, як є ось цей метод, тіло метода, вставлю сюди. Ну, а тут його підредагую. Значить, у нас тривимірна крапка. Ну і тут що буде, як ви здогадалися, просто додається одна складова стосовно Z.
Виправляємо. Так, ну ось і всі ці зміни, котрі нам потрібно було зробити. Як ви бачите, використання наслідування значно спрощує життя. У нас не буде виходити, як у тому вірші "Дом, який збудував Джек". Ми вже це, що було, просто будемо посилатися на те, використовувати, значить, методи суперкласа і отримувати <clears throat> потрібні нам результати. Ну, давайте модифікуємо вже тут нашу програмку таким чином. Будемо використовувати тривимірні кров. Так, три D, три D. От. Ну, а додамо, оскільки у нас нова ордината, не ордината, а Z-координата є, то ми додамо її. Ну, а <clears throat> по осу X і Y залишиться те ж саме. І результат теж буде дорівнювати п'ять. п'ять. Ну, давайте збережемо це все. Подивимося на час. Ну, встигнемо, мабуть, запустити. Компіляція. Так, Java C і Points Demo Java. Так, помилочка, зупиняю, паузу ставлю. Так, подивився, у нас час на підході до кінця. Значить, забув там написати тип, котрий буде повертати, тип повертаємих даних. Значить, повертаємося сюди. Public double. Ось так от. Компіляція. Все добре пройшло. З'явився ще три D клас. Запускаємо знову ж той самий головний клас. Так, давайте так, швидше буде. Java. Той клас, слово клас затираємо, запускаємо. Ну, отримуємо ту ж п'ятірку, але ж тут працюють вже з тривимірними крапками. Ну, тут уже точно все з цим прикладом.